Ліби Берег зіграє, звісно ж, у традиційних жовто-чорних кольорах. Одеський Чорноморець у визній формі білого кольору. Традиційне фото із прапором України. Бригаду арбітрів сьогодні очолює Євген Цибулько. Так, дякуємо Збройним силам України. Чорноморець. Янаков підключає Петряка. Петряк прострілює але на місці Механів. Механів спокійно забирає м'яч. перехоплює ось цю прострільну передачу. І ось відразу бачимо новачка Одеситів у повній красі. Іван Петряк. Розіграли стандартний лівого берега. Удар головою відбувається. Удар все ж таки не точний. Всітний до атаки підключався. Підключення по лівому флангу. Це молодий захисник Ярослав Кисіль. Подача до штрафного майданчика. Моменту Попова. Попов трішечки не дотягується. І Максим Механів відразу ж виписує на горіхи своїм партнерам по захисту. Давайте дивитися на повторі. Там, можливо, були би деякі підозри. На офсайт, якби стався гол, звісно, бригада Вар перевіряла би цей епізод. Сухоручко скидає на співакова, той в один дотик у вільну зону. Віддає на сухоручка. Сухоручко встигає першим до м'яча. Данило вже в тратому удар. Удар практично з нульового кута. Там мав місце Рикошет. І все-таки арбітер призначає кутовий у цій ситуації, але вдалося вибороти м'яч у цій ситуації. Данило Сухоручко відгукнувся на передачу Андрія Співакова, капітана команди. І далі Богдан Будко. Спромігся заблокувати удар Данила Сухоручка. Проривається тим часом Соколов. Подача до штрафного майданчика і немає завершення. Ось це так момент у лівого берега. Ось тут начебто вже вдалося відбитися чорноморцю, але не вдалося вибити м'яч на потрібну відстані від власного штрафного майданчика. Співаков перехопив. А зараз боротьба у штрафному майданчику. Попов! Попов, патряк не пробуває. Зараз удари і повз ворота. Ось Саток шанс марнує Денис Янаков. Так, там можуть бути запитання стосовно того, чи не було фолу ботації. Ми з вами на повторі якраз спробуємо пересвідчитися. Ось Кайо Гомес виконує скидку у центр. Попов нав'язує конкуренцію. Удар Петряка було заблоковано, але м'яч відскочив до Янакова. Ось ще один повтор. Але продовжимо після цього стандарту, який виконуватиме Дадук. Дадок виконує удар. Удари саме від співакова. Ось саме за рахунок таких підключень Андрій співаков і набив собі статистику у попередньому розіграші першої ліги. Руслан Дадух біля м'яча. Дадух виконує такий м'який навіс. Скидка у центр. М'яч застрягає. Скидка під удар, і Забиває хто? Подивіться, Андрій Якимів. Знову забиває він у ворота Чорноморця. Перший гол лівого берега. Це історія. І, звісно, вибухають трибуни на арені лівий берег. Давайте дивитися. Ось тут боротьба. Синиця скидає і в один дотик. Чітко з лівої кладе у кут воріт Андрій Якимів. Там були, до речі, апеляції від Одеситів. Мовляв, можливо, фол в атаці варто зафіксувати. Так, поки що, арбітер таке враження не дає зеленого світла для продовження матчу. Ось ми побачили там Сугуручко, якраз який не брав участі безпосередньо у цій ситуації, але він боровся із йоном Шпорном, і Шпор насправді міг бути першим на м'ячі. І все-таки гол зараховано. Так, нагадаю, що сьогодні на варі працює Микола Балакін. І до його кваліфікації, напевно, якихось сумнівів бути не може. Арбітер Фіфан зараз через лівий фланг атакують Одесити. Подача, удар у Попова. І Петряк забиває 1-1. Так, тут питання: хто все ж таки забиває? Але Одесити зрівнюють рахунок на 42-й хвилині. Плюс там ще запитання по офсайду, Деякі залишаються. І реакція Віталія Парабака цілком красномовна. Давайте дивитися. Ось зараз. ах, ось тут якраз може бути офсайд. Офсайд у Дениса Янакова, який виконував подачу. Так, далі, далі все-таки Петряк. Якщо гол буде зараховано, то на Петряка його запишуть, оскільки м'яч повністю не переднув лінію. Петряк добив якраз. Та й, власне, тут є. Дуже великі сумніви з приводу положення поза грою, оскільки в момент удару попова Петряк знаходився найближче до воріт суперник. І зараз бригада ВАР якраз буде приймати остаточне рішення. Нагадаю, Микола Балакін та Олег Когут сьогодні на варі. Дещо затягується у нас пауза. Так, положення поза грою. І офсайд схоже якраз у Івана Петряка. Зараз лівий барек втікає у контратаку. Микола Когут. Когут, Когут. Прострілянизом удару! Ухти! це так сей від Артура Рудька. І момент! Момент марнує Данило Сухоручко. Фантастика! Класна контратака проходить у лівого берега. Микола Когут її розігнав. Дуже багато простору. Отримав Микола Когут. Ріже кут прострілює. Сухоручко випереджає свого бізаві Пробиває в один дотик. Все робив правильно Сухоручко. Але тут просто блискучу реакцію продемонстрував Артур Рудько. А сухоручко поки що залишається без забитих м'ячів в українській прем'єр-лізі. Аватається Одесити. Подача до штрафного майданчика у напрямку Хобленка, але Хобленка випереджають оборонці лівого берега. Олексій Хобленко, який забив у попередньому турі єдиний матч, у якому Одеси там вдалося відзначитися. і вдалося виграти його. Футболісти Чорноморця. Ось такий дійсно цікавий розіграш. І удар. Перед собою. Механіва. Це небезпечно. Але відбивається лівий берег. І удар з дальньої дистанції. Так, знову присів Олександр Бабич. Будко. Будко виконує подачу на дальню стійку до Янакова м'яч не доходить. Удот підбирає. Удот! Удот пробиває під поперечну м'яч летів. І Механів не без труднощів, але зумів перевести на кутовий. Чудово зіграв на підборі центральний захисник. Молодий Данило Удот. Який, в принципі, по перших турах сподобався багатьом експертам аналітикам. І Зараз удар: Ух ти! Ось це так удар від юного пшеничнюка. І не менш крутий сейв у виконанні механіва. Дивимося ще раз. Класно розібрався Пшеничнюк. І метрів із 27 з лівої майже з місця пробиває. Хороший, якісний удар на техніку. І Механів дістає м'яч-скута. з Ще раз дивимося на повторі, як пробивав Пшеничнюк. Прострілює 18-річний гравець Хобленко. Скидка. Кесіль. Кесіль зміщується все далі і далі у центр. Але можливості для удару вже не було. Зараз простріл Хобленко з розвороту. Механів! Механів накриває м'яч. І, зрештою, в атаці. фіксує рефері. Кирило Попов досить небезпечно пішов, і тут потрібно механіву вже заспокоїтися. Так, арбітер зафіксував небезпечну гру з боку Кирила Попова, але тут було очевидним бажання обох футболістів просто зіграти в м'яч. Ось ця зарядженість на боротьбу вона відчувається в кожному окремо взятому епізоді. Хобленко. Хобленко з розвороту, Механів не фіксує м'яч у руках. Підбирає Пшеничнюк. Відбивається лівий берег. За мештербного майданчика. Удар по центру, але удар, який поставив у доволі незручне становище Максима Механіва. На лівому барегу все рідше і рідше вдається проводити якісь свої виласки на чужу половину поля. Подача, удар, сейп добивання, знову сейп Хобленко. Господи, що відбувається. Фантастичний момент у Чорноморця, щоб зрівняти рахунок механів. Жоу Нету міг забивати у дебютному матчі. У складі одеського клубу дивимося ще раз. Першу Попов пробиває головою. Миханів рятує, далі на добиванні. Жоу Жоунету, і знову Миханів. Фантастика. Всього четвертий. Четвертий матч на такому рівні проводить Максим Механів. Але з кількома ефектними сейвами він запам'ятався проти донецького шахтаря. Скільки сьогодні рятував Максим Механів. Усі сили винятково на оборону. Попов падає. Але ще раніше. Пролунав свисток від Євгена Цибулька. Свисток, який просигналізував фол в атаці. Непогана позиція навіть для прямого удару по воротах, отож Кирило Попов, Ні. Васильєв. потужний удар і Механів. Знову Максим Механів рятує свою команду. Ще один фантастичний сейв. От я не знаю, хто буде визнаний героєм цього матчу, за кого проголосують уболівальники. Але, напевно, варто віддати належне саме голкіперу лівого берега. І дає фінальний свисток Євген Цибулько. Радість президента лівого берега. Його команда так сьогодні здобуває історичну перемогу. 1-0. Лівий берег вперше перемагає в українській прем'єр-лізі Микола Павлов. Один із віце-президентів теж підтримує команду несамовита радість у. Ві площі серед уболівальників лівого барега на трибунах, так завдяки голу Якиміва лівий барег перемагає сьогодні.